Привіт, з вами таролог Стелла, і ми на каналі Містична історія.
Улюблений канал для усіх, хто зараз нас дивиться, тому що ви знайомитеся з людьми, які розповідають вам важливі речі про своє життя. І після того, коли ви чуєте, що ви маєте повтор таке саме в своєму житті, ви розумієте, що ви не одні. Багато хто написав, що так, точно, в них таке саме відбувається при контакті з водою. І глядачі звернули увагу, ось калюжа, вода, ви розповідали про те, що ви впали в калюжу далі. Рас Мухаммед також вода. Напевно, саме в контакті з водою відкривається ось щось таке, якісь портали. А ще дуже хотіли вашу дату народження астрологи, бо в мене там різні люди, експерти з різних сфер, сказали, що ви неймовірно фантастична, ага, ви скорпіон, а в скорпіонах, власне, так і працює, це інтуїція, це екстрасенсорика. Ось тому з вами всі захопилися, робили висновки після нашого ефіру. Ще один комент я прочитаю. Написали, що пані Ірина пише вам надзвичайно вдячна за наш ефір і назвала вас, вибачте, чорнобаївською відьмою. Ну, відьма – це відаюча жінка. І каже, як це...
Ну, це комплімент.
Так, комплімент, як це оркам спало на думку зв'язатися з вами. <laughs> В мене є інформація, яку я зараз процитую, і ми з вами зробимо розклад на цю інформацію і її обговоримо. Вчені США розпочали пошук ймовірних інопланетних сигналів у нашій галактиці. Місцем для такого дослідження обрали галактичний центр Чумацького шляху, регіон навколо надмасивної чорної діри Стрілець А. Група вчених під керівництвом астронома Акшая Сурена з Корнельського університету створили проект, що призначений для пошуку та посилення дивних імпульсних радіовипромінювань, які можуть бути від позаземних розумних організмів. І в мене таке запитання, чи знайдуть вони якісь докази існування життя за межами нашої планети?
Чи знайдуть докази існування життя? <laughs> Ну, тут в мене башта стоїть. Я так думаю, їхній проєкт чи провалиться, чи вони передумають його шукати. Тут трошки не так все піде. От вони цим займаються, але, мабуть, знаєте, мабуть, вони будуть дуже довго тим займатися, ніяк не знаходять відповіді, і, мабуть, ну, по башті в мене виходить, що ні. Ну, не тому, що не знайшли, а тому, що свернулись, закінчили.
Ви коли-небудь мали контакт з позаземними цивілізаціями?
Ні, і не хочу. Мені земних достатньо.
Угу. А інопланетян бачили у небі?
Ні, не інопланетян я не беруся судити, то що так сталося, що підлітком я жила в Якутії. І ми жили там такий маленький населений пункт.
Там десь 200 кілометрів від Північного Льодовитого океану туди. Там дуже холодно. Там навіть один раз була температура мінус 72 градуси. Ми це на собі відчули. Таке холодно було. Так. Але я там була дитиною, мені було 13, 14, 15 років, то я просто спостерігала разом з усіма людьми, хто там жили, таке явище. Ну, всі, я тоді пам'ятаю, крику було, звичайно, на все то село. Ну, я не думаю, що було інопланетяни, але зірка була така здоровенна. Ну, я навіть не знаю, яка вона була здоровенна. Ну, це як 3 місяці. От коли повний місяць, коли. От уявляєте, їх отаких 3, і воно так от над населеним пунктом таке червоне нависло, і воно, ну, доволі довго висіло. Воно висіло, спершу всі застигли, дивилися, просто дивилися. Потім вже набридло дивитися, бо воно нікуди не дівається, воно висить і висить. А потім воно зникло. Ну, таке було. Я не знаю, що то. То я не беруся, ну, щось сказати, що то була якась цивілізація інопланетна, або, може, це було якесь природне явище, там взагалі це сяйво, північне сяйво, воно ж неймовірне. Може, це було скупчення якихось енергій, я не знаю, але таке щось висіло, ну, тільки воно не було схоже, я його сама бачила, це не було схоже на якісь там з антенами, з віконцями, як то малюють. Ні, це було просто як здоровенний місяць, втричі більше звичайного місяця. Він аж навіть таке, ну, там сніг завжди, аж сніг жовтий став, бо дуже було багато жовтого кольору.
Дуже цікава історія. І якби ви побачили справжнє НЛО, і вони вас би запросили до себе на свою тарілку, ви би не пішли. Сказали, ні-ні-ні, не хочу, до побачення, ідіть звідси.
<laughs> Я вообще не така, не боягузка. Єдине в світі, чого я боюсь, це жаб чомусь. <laughs> Аж соромно сказати. Я нічого не боюсь, тільки жаб боюсь. Але з інопланетянами, ну, мені нема про що з ним балакати.
Тоді від жаб і інопланетян ми переходимо до пророцтв. Це теж дуже цікава тема, і дякуючи своїм глядачам, які залишають досить такі цікаві коментарі, ми зможемо з'ясувати, чи правда це пророцтво, чи ні, разом з вами, пані Стелла. Отже, знову ж таки, нік не читається, там просто букви і цифри, тому вибачте, я прочитаю ваше повідомлення, але як звати вас не знаю. У 2007 році я випадково прочитала один абзац з книги, випадково взяла з полиці в книгарні Світлогорськ, Гомельська область. Ось такі слова були там написані. Третя світова війна почнеться з об'єднання Росії та Білорусі, з території Білорусі. Польща на третій день, три крапки. Ось і ядерну зброю завіз один іншому. Наскільки це пророцтво є правдиве? Можемо перевірити.
Ні. Ні.
Так що можете заспокоїтися, бо, знаєте, люди переживають, бо об'єднання відбулося і чекають вже Третьої світової війни. Але у нас з вами був ефір, і ви також говорили там про Третю світову, теж дещо інше. І в мене ще один є комент, ще одного пророцтва. Зараз я його процитую, і ми перевіримо. Стелла говорить все правильно. Є цілий індійський сайт астрологів, де індуси склали карти і збіглися на тому, що війна буде між Китаєм та Індією в 28-30 роках. Про це також казали Веди, що Третя світова почнеться з Індії, Китаю в цих роках, а Україна буде спокійна. Робимо розклад, чи правда це, чи ні.
Ну, мене не війну показують, але показують, що будуть якісь події відбуватися далеко від України. Події далеко від України, але вони Україну не зачеплять. Тут карта помірності. Десь щось там відбувається, але Україна сидить сама собі, зализує рани іще після своєї війни. Отак. Мені не показують там прям такі, знаєте, війна, як у нас, між Росією і Україною. Якісь події відбуваються осторонь від України. Це руйнівні події для цих країн. Вони так, вони не то, щоб, ну як, руйнівні, але вони зупиняють звичайний хід, ну, життя в кожній країні. Це карта зупинка активної діяльності. А це люди біжать хто куди. Розумієте? Якісь події будуть, так. Я знаю і без карт навіть знаю, що події, от у нас затихне війна, а Китай ще буде. Війни будуть скрізь, але це, знаєте, це не буде охоплювати, як кажуть, третя світова. Між якимись країнами будуть непорозуміння, скажімо так, конфлікти, але це не як третя світова. А Україна дійсно буде осторонь, спостерігати буде.
Чи буде коли-небудь ще використана ядерна зброя у світі?
Взагалі в світі, чи буде використана ядерна зброя.
Так, так.
Ага, світ показує. Так, так. Бачите, карта Всесвіту, місяць, дикий страх буде використано. Це буде якийсь конфлікт між трьома країнами. Ось от туз мечів. Так, десь в світі буде, але це не Україна. І ще хочу сказати, вона не буде якась дуже потужна. Ну, я не воєнний експерт, я не знаю, може ті ядерні зброї є різні. Щось буде, але це не дуже потужне, але буде.
До речі, я слухала якраз експерта, який казав, що наш українців заспокоїв, ви не бійтеся, навіть якщо вони кинуть, випустять цю ядерну ракету, так, якщо її збивають, вона не вибухає, ця ядерна ракета, і вона не несе шкоди, якщо її зіб'ють. Тому, можливо, так і буде, що вони захочуть, десь там їх зіб'ють, шкоди не буде. Кажуть, що набагато гірше, якщо вони зроблять щось з електростанціями.
Це набагато гірше, ніж ядерна зброя десь там випущена, яку можна знищити.
Ну, у світі щось буде. В самому світі щось буде, але воно навіть не буде таким, ну, як його, я його не можу навіть порівняти з Хіросімою Нагасакі. Ні. Ні, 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 ні. Щось буде. Ну, ви ж розумієте, весь світ контролює цю ситуацію. Хоча, звичайно, можна казати, ага, казали, війни не буде. Так? А воно трапилося. Ну, адже ж всі ж хочуть жити.
Стосовно, казали, війни не буде, я не знаю, чому люди не чули тих, хто казав, що війна буде. А таких людей було надзвичайно багато. І купа астрологів, і тарологів, екстрасенсів казали, що буде війна.
Щодо мене, я от згадую, десь, ну, я перед самою війною дуже захворіла, я 2 місяці в реанімації провалялася з ковідом, то мене трошки випало оцей період перед самісінькою війною, бо війна у нас трапилася у лютому, а я саме це листопад, грудень, я була в дуже важкому стані, але перед цим в мене, звісно, були люди, які до мене зверталися, ну, за мирними якимись питаннями, це кохання, там, розподіл майна, там, поїздки, в кого що, так? Ну, от, наприклад, чи одружусь я у лютому, там, чи от у 22-му році? У мене на всі питання випадало ні. Одружень нема, машину ми не купимо. Навіть в моїй власній сім'ї трапилась така подія, ну, з моїм сином таке було, трошки така історія там з аварією, но ви розумієте, карти показують, що він виграє, він правий, він не порушував правил, але випадає трійка мечів, але ти не отримаєш ні послаблення, ні компенсації, нічого. А він мені каже, ну скажи мені, як таке може бути? Ну як таке може бути? Я не винен в аварії, а ти кажеш, що мені не буде ні компенсації, нічого. Причому отак от все отак от закривається. А потім уже, коли трапилося 24 лютого, коли трапилося, тоді я зрозуміла, чого немає у людей ні купівлі житла, ні продажу житла. От розумієте, з приводу чого не звернулися, мені на все карти відповідають ні. Я потім подумала, може, треба мені відпочити. Я їх поклала десь дня 3, до них навіть не торкалася. Думаю, мабуть, треба відпочити. Беру знову, знову ні, ні, на всі питання ні. А мені в голову не приходило спитати, чи буде війна. Мені таких питань ніхто й не задавав, і я тим не задавалася. Я думала, так, базікають там собі політики, нагнітають, як завжди, і не задавала питання. А щодо клієнтів і щодо навіть в моїй сім'ї, от просто все перетиналося хрестом, нічого не буде. Тепер я розумію, чого нічого не буде, тому що отака ситуація глобальна почалася.
І дуже цікаво показували. Я, наприклад, коли я працювала з вищим я перед війною, я теж, до речі, над цими питаннями там глобально за півроку до того не замислювалася. От за місяць тільки до того я почала задавати запитання конкретно по днях і отримала відповіді.
Але кілька місяців до війни я, працюючи з собою, своєю сім'єю, у нас всіх випадало, ви ще я показувала, горизонти негативних подій, якісь там погані події, якась небезпека. А я думаю, чому всіх? Ну, в мене це зрозуміло, це для мене було нелогічно. Я думаю, що ж таке, я викину ті пункти, щоб я їх навіть не бачила, бо мене вже це почало напружувати, що це за горизонти? Я думаю, ну вмре, напевно, хтось в родині, раз це всім показується, значить хтось в родині вмре. А виявляється, воно програлося отак от, для всіх, це для всіх відбулося, горизонти негативних подій.
Тобто нам сигнали були, знаки були, а ми просто їх ігнорували.
Так.
Хочу ще, знаєте, сказати, таке от бувало в мене. Ну, користуюсь загальним транспортом, їду в маршрутці і чую ззаді мене, ну, хлопці молоді балакають. І, ну як, я то вклинюсь в їхню мову, в їхню розмову, я ж не можу відключити слух. Не хочеш, но чуєш. Я чую одне й те саме. Та тобі хватить грошей. Знову щось я там відволіклася, в вікно дивлюся, знову чую фразу: та хватить тобі грошей, хватить тобі грошей, не хвилюйся. Я щось так подумала, ну декілька разів, а це їхала з Чорнобаївки в Херсон, мені треба було їхати. Приїжджаю на кінечну зупинку, дивлюся в сумку, а в мене немає гаманця, його вдома забула. А мені ж треба розрахуватися, ну, за проїзд розрахуватися, і треба ж додому бігом вернутися, ну, треба ж гроші на проїзд. Просто забула гаманця вдома. Боже, по всім карманам, туди-туди, в кишеньки, в кишеньки, везде, по ту сумку витряхнула, от ровно, щоб заплатити цей проїзд і вернутися додому. Скільки то коштувало, вже не пам'ятаю, чи 5 гривень, тобто ці 10 гривень я нашкребла, щоб заплатити і вернутися додому. Сижу і сміюся, це ж надо, а тобі сигнал все время був, тобі хватить грошей. <laughs> Тобто,
Бачите, наперед вже ваше переживання считало ваше вище я і вас повідомило наперед, що ви не хвилювали.
да, і нам, оце ж теж про війну цю, всім були якісь повідомлення, були знаки, були не тільки там повідомлення від ГУР, там, що дійсно на нас нападуть, це окреме. А те, що люди всі щось відчували, але ж ну, навіть нікому в голову не могло прийти, що таке має відбутися у нас. Це жахіття. Я була у родичів і з третього поверху дивлюся, це може, ну, от як фільми про війну, це 41-го, 45-го року, коли окупанти йдуть, значить, у них оці автомати, отак от руки звішені, двіжуться танки і ззаді іде піхота. Оце таке було в Херсоні, коли вони заходили в Херсон. Я дивлюся, думаю, мабуть, я з розуму з'їжджаю. Ну, не можу я бачити цю картинку в реальності. Це те, що показували от про фільми 41-го, 45-го року, коли окупанти заходили, ну, в різні міста, і оце ця картинка, коли вони так неспішно, так не кваплячись, йдуть по вулицях міста, от, з оцими автоматами. Це було я реально думала, що в мене криша їде. Такого не може бути.
А це було.
Слава Богу, переживаємо, виживаємо.
А таки да, впораємося.
Так, впораємося, все в нас буде гаразд.
Впораємося.
Я дуже дякую вам, пані Стелло, за ваш час, за інформацію, за приємне спілкування, надзвичайно приємне.
Вам теж всього кращого, терпіння. Все буде Україна. До побачення вам.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.